Працює на загарбників. За колаборацію з ворогом судитимуть окупаційну сільську голову. Йдеться про мешканку Василівського району Запорізької області. Жінка допомагає ворогам насаджувати руський мір в регіоні.
Жінка прийняла пропозицію окупаційної адміністрації Василівського району і обійняла посаду голови сіл Першотравневе та Шевченкове. Перебуваючи на посаді, вона з власної ініціативи сприяла окупаційній владі в налагодженні руського міра. Зокрема, підшукувала житло для розселення військовослужбовців Російської Федерації.
Колаборантка також займалася популяризацією отримання російського громадянства та паспортів РФ. Свою підтримку окупаційної адміністрації та військових РФ вона активно висвітлювала в соціальній мережі.
Колаборантка активно проводила публічні заходи, покликані продемонструвати турботу окупаційної влади про місцеве населення. Вони відбувалися в тому числі за участі російських військовослужбовців та висвітлювалися у пропагандистських ЗМІ. Жінку судитимуть за добровільне зайняття посади, пов'язаної з виконанням адміністративно-розпорядчих та господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території.
Матеріали з обвинуваченням її в колабораціонізмі слідчі СБУ передали до суду. Жінці загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Люся Грибик, Віталій Мгалаті, телеканал 402.